Профспілки Львівщини обговорили суспільно-політичну ситуацію в Україні. На засіданні Ради, окрім вирішення побутових проблем організації, керівництво оцінило свій внесок у нинішні революційні події. Так, позиція Всеукраїнської профспілкової організації збігається з Євромайданом. І насамперед це повернення до Конституції 2004 року.
Профспілки підтримують столичний Євромайдан не тільки гучними заявами. Вони надали своє приміщення у Києві для потреб активістів. Однак про те, скільки ж грошей із організації виділено на Євромайдан, керівники профспілок наразі не повідомляють. Кажуть, справа не у грошах.
На жаль, Федерація профспілок України зробила певні помилки, тобто не своєчасно включилася в цей процес. Ми це визнаємо, розуміємо. Але в той же час, бачите, учасники Євромайдану перебувають в наших приміщеннях в будинку Федерації профспілок і в Жовтневому палаці.
Окрім Євромайдану, говорили і про внутрішні проблеми профспілки. Звітують, наразі є 950 мільйонів гривень заборгованої заробітної плати, а щоб виплатити її, коштів немає.
Людина праці повинна мати можливість прожити за зарплату, а нині зарплати не вистачає на проживання. Що ж це за зарплата? Це ж геноцид українського народу через такі от програми.
Не забули про всеукраїнський мітинг. О 12-й годині Рада тимчасово припинила свою роботу і усі її учасники вийшли на вулицю. Оксана Василик, Анатолій Лопаченко. Новини.